Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. Ми сьогодні на вулиці Крамського. На запрошення місцевих жителів наводимо лад у дворі. В Полтаві проблематика дворів, знову ж таки, е, сухі дерева, е, хащі, які ростуть. Все сухе. О, мама, все гниле. Зараз виріжемо тут, потім під стіною вичищу, і потім заберу хлопців, ми підемо на ту сторону.
Зреагували дуже швидко, відповідь надали одразу, але ну, довелося трішки почекати, оскільки не одні ми хочемо, не лише наш двір хоче толоку в себе в дворі організувати.
Практично на толоку вийшли люди вже похилого віку, деяким навіть важко ходити. Вони вийшли, це говорить про що? Про їхнє бажання і мрію, щоб двір був затишним. Тому е, робимо так, щоб зменшити їхнє ці хвилювання, щоб коли вони виходили в двір, їм було приємно, гарно, добре сидіти, спілкуватися, дивитися навколо на той двір, який змінився. Тому міняємо Полтаву на краще.